Привіт! Я ілюстраторка-коміксистка, а це моя кімната. І тут знаходяться мої скарби. Робочі скарби, звісно. А ви що, чекали золота? Ні, золото би було добре. Але я люблю срібло. Отут в мене ідеї артів, майбутніх, ті, які я вже зробила, і частина першого епізоду. А це ціла гора роздумів і концептів, що насправді одне і те саме. А прямо зараз я малюю обкладинку до першого епізоду моєї історії під назвою «Львівська крамниця чаклунства». Насправді, попереду дуже багато роботи. У мене колоризація цілого епізоду першого, потім наступні епізоди. Ось, тому дуже надіюсь на вашу підтримку. І якщо ви не хочете мене загубити, тоді знаєте, що робити. Цьомки папульки пішла малювати.